Пане Мустафо, чи підтрим... чи підтверджуєте ви інформацію про те, що ви також подали заяву до Закарпатської поліції? Якщо так, то чому саме до Закарпатської? Наскільки ви прив'язані до цього регіону?
Так, я дійсно подав заявку на участь в конкурсі, на відбірі. Справа в тому, що в нас процес підготовки і процес проходження тестування, він стандартизований по всій країні, тому немає значення, в якому регіоні ти подаєш свою анкету. З огляду на те, що я тут вже дуже прив'язаний і по роботі, і з огляду на те, що куруватиму цей процес і подальшу створення цієї поліцейського відділу, мені здається, було б правильно разом з цими хлопцями, які і дівчатами, які будуть проходити тут підготовку, пройти разом з ними підготовку, аби, по-перше, зрозуміти, як взагалі це відбувається, тому що ми досі бачили цей процес тільки ззовні. По-друге, це мені надасть можливість краще контролювати цей процес. Ну і по-третє, головне, що я е, одразу повідомив, що я не буду патрульним поліцейським в місті Мукачево, просто пройду підготовку для свого розуміння. Тому в мене немає ніяких е, мотивів впливати на якісь результати свої або інших членів команди. Тому тут для мене це більше для того, щоб розуміти процес е, якраз з внутрішньої сторони, побачити, які механізми працюють, до чого треба готуватись, для того, щоб подальший розвиток цієї реформи по всій країні був більш успішним і щоб я мог, міг брати в цьому участь вже не просто як людина, яка готувала, а ще й проходила підготовку.
Мгм.